Вже кілька разів мої друзі питали мене, яким чином зараз можна емігрувати в Канаду. І тут питання не про доречність, чи треба, не треба емігрувати в Канаду, а саме яким чином. І от я їм починаю розповідати про стандартні шляхи імміграції, і чим більше я їм розповідаю, тим більше в мене закрадається сумнівів, чи взагалі треба зараз емігрувати в Канаду і чи імміграційні програми зараз працюють так, як вони працювали до цього. От сьогодні ми про це поговоримо. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. І так, для тих, хто не знає, в Канаду існує кілька стандартних методів, як емігрувати. Це Express Entry та провінційні програми, які і вони відрізняються від провінції до провінції. Express Entry – це пул, скажімо так, лотерея. Якщо ви набираєте достатню кількість балів за мову, за ваш досвід роботи, за вашу освіту, то вас обирають серед кандидатів. Це бальна система. Якщо у вас вистачає балів, то вам надсилають запрошення на отримання PR. І також є провінційні програми, наприклад, як Provincial Nominee Program у нас у Новій Шотландії або Atlantic Immigration Program, також є Ontario Nominee Program і так далі. Кожна провінція має свої програми по імміграції. Так от, що стосується Express Entry, да, я починаю розповідати своїм друзям про це. Я розумію, що насправді ці програми зараз не так працюють, як вони працювали до цього. Вони є, але зараз уряд Канади, імміграційний уряд Канади, вони намагаються скоротити темпи імміграції. І от, наприклад, якщо брати Express Entry, це, здавалося б, один з найшвидших методів імміграції, де просто очікування після того, як ви подаєтеся на федеральний рівень, вже має складати 6-7 місяців, відповідно до їх офіційного сайту. На нашому прикладі ми можемо сказати, ми подавалися по Provincial Nominee Program Express Entry, ми вже очікуємо майже один рік. От у грудні, 4 грудня буде один рік, як ми подалися на федеральний рівень. Але треба зазначити, що ми зараз знаходимося в Канаді і ми не ставимо наше життя на паузу так, як ставили б життя на паузу люди, наприклад, десь в Європі. Чому я кажу ставити життя на паузу? Тому що ви, коли подаєтеся, вже проходите всі етапи імміграції, подаєтеся на постійного резидента, то ви не розумієте, скільки вам часу ще залишається жити в вашій країні, наприклад, в Україні або десь в Європі, і ви просто очікуєте на рішення від федерального уряду. Тобто ви не можете рости по своїй роботі, ви починаєте відмовляти собі в чомусь, тому що ви розумієте, що ви в тій країні, де ви знаходитесь, наче вже ненадовго, і пакуєте чемодан до Канади, а очікування триває, триває і триває. І, до речі, скажімо так, наш досвід – це майже один рік, а мені пишуть люди, що вони на федеральному рівні по Express Entry вже чекають 1,5 роки. Тобто Express Entry, там, де обіцяють 6-7 місяців, не так працює, як повинен працювати. Що стосується провінційних програм, буду наводити приклад нашої Нової Шотландії, як Provincial Nominee Program або Provincial Nominee Program Express Entry, як ми подавалися, або Atlantic Immigration Program. Там навіть базові часи очікування набагато довші, ніж по Express Entry. Тобто, якщо ми вже чекаємо майже один рік по найшвидшій програмі, то уявіть собі, скільки можна чекати по провінційним програмам. І, до речі, зараз дуже важко знайти Дистанційно десь за кордону працедавця, тому що ринок Канади перегрітий вже внутрішніми людьми, які хочуть також тут отримати роботу, і працедавцю вигідніше, в принципі, взяти людину, яка вже знаходиться в Канаді, ніж шукати людину за кордоном. І до цього ж працедавцю, який хоче найняти людину за кордону, треба мати сертифікат LMIA, який підтверджує, що він може взяти людину за кордону. Тому також тут не дуже просто в цьому плані. Ну і також треба зазначити, навіть якщо ви проходите всі шляхи імміграції, якщо ви отримаєте піар і приїжджаєте в Канаду, майте на увазі, що 90% того, що ви не будете працювати по своїй професії, ви не будете робити тут те, що ви робили те в тій країні, де ви проживали. Навіть якщо ви були класним айтішником або менеджером, або банкіром, або навіть така професія, яка тут затребувана, як будівельник або лікар, ви не зможете одразу знайти тут роботу, і перший рік, другий рік вам прийдеться робити те, що ви знайдете. Да? Багато людей, багато лікарів, будівельників сюди приїжджають, доктори наук або, як ми, магістри, бакалаври, вони просто водять Uber. Наприклад, я тут працюю водієм міського автобуса. Тому навіть якщо у вас ідеальна мова і ідеальне резюме, не факт, що ви тут зможете себе реалізувати так, як ви про те мрієте. І це насправді дуже виснажує людей, які сюди приїжджають, і багатьох людей це занурює в депресію. Треба про це також розуміти. Ну і зараз трохи більше про складнощі, які вас можуть очікувати тут в Канаді, якщо ви таки задумаєтесь сюди переїхати. Це, по-перше, як я вже казав, це пошук роботи. Ринок праці дуже перегрітий, дуже багато іноземців, які хочуть тут отримати піар, які шукають роботу, та й місцеві мешканці також постійно шукають роботу. Тому ринок праці перегрітий, і знайти так легко роботу, як ще це було у 2022 році, коли ми сюди приїхали, буде дуже важко, тому що ми знайшли відносно швидко, це зайняло кілька тижнів. Зараз люди шукають і 6, і 7, і 8, і 10 місяців, і дуже часто безрезультатно. Житло, що стосується житла, також тут нестача житла, ціни ростуть просто нереально на житло. Зараз вони наче як трохи почали падати, але житла не вистачає і дуже важко знайти житло. Тому особливо, якщо у вас є домашні тварини або діти, то багато лендлордів, які не хочуть бачити в своєму житлі тварин, і навіть якщо вони пишуть, що це pet-friendly, то це може бути або маленька собачка, або кіт. Те ж саме стосується дітей, дуже багато людей, які чомусь не хочуть, щоб <laughs> люди заїжджали туди з дітьми. Тому треба на це також зважати. Скажімо так, можливо знайти квартиру або будинок, який будуть здавати вам з дітьми або з тваринами, але це буде коштувати набагато дорожче, ніж, скажімо так, ви були самі. І треба розуміти, що також місцеві люди, якщо ви навіть маєте full-time роботу, але ви заробляєте не більше 19 доларів на годину, навіть 21 долар на годину, як я кажу зараз про Нову Шотландію, да, то шанс, що ви зможете зняти квартиру і жити там окремо, дуже маленький, тому що цих грошей, відверто кажучи, не вистачає на оренду квартири, навіть якщо у вас є full-time робота. Багато людей знімають кімнати або вони ділять квартиру з іншими людьми, що теж є не дуже зручно. Тому якщо ви плануєте самі, одна людина, сюди переїхати без, скажімо, чоловіка, дружини або там партнера по життю, то буде дуже важко знайти якусь пристойну квартиру для проживання. Ну і все це, як я казав, це впливає на Психологічний стан людини, тому що люди, вони просто розчаровуються в Канаді, вони не розуміють, навіщо вони їхали сюди, навіщо вони все залишали там позаду себе в тих країнах, де вони були, і опинилися, можна сказати, з ні з чим в Канаді. Такі ситуації також існують. Звичайно, все залежить від того, як люди підходять до життя і що вони очікують від Канади. Чи треба переїжджати зараз в Канаду? Тут дуже гарне питання, тому що ми довго також про це думаємо, чи знали б ми, як складно тут зараз знайти роботу, як складно тут отримати постійного резидента і так далі, чи наважилися б ми переїжджати до Канади. З однієї сторони, коли людина мало знає, то вона приймає більш такі відважні кроки. Якщо людина вже начиталася, наслухалася жахливих історій, як в Канаді погано, як в Канаді складно знайти роботу і так далі, то, звичайно, якщо людина це переживала, то звичайно, закрадаються думки, що ні, напевно, <laughs> їхати не треба. Але я ніколи не кажу, що не треба їхати кудись, не тільки про Канаду. Якщо вам хочеться приїхати в Канаду, в Австралію, в Німеччину, в Норвегію, ще кудись, їдьте, тому що якщо ви не поїдете, то будете потім шкодувати про те, що ви не зробили. Можливо, у вас життя складеться якось в цих країнах інакше. Але чи треба ставити життя на паузу, наприклад, якщо ви ще знаходитесь в Європі і шукаєте можливість переїхати в Канаду, отримати піар, наприклад, ви висите в пулі Express Entry, чекаєте на вибірку і так далі, або вас вже запросили на подачу на піар. Ні, однозначно не треба ставити життя на паузу, тому що оця пауза, вона веде до втрати професійної форми, воно веде до депресії. Канада – це не причина перестати жити, це просто вважайте як паралельний проєкт, якщо ви хочете дійсно сюди переїхати. І зважайте на те, що якщо ви поставите життя на паузу, це, як я казав раніше про Канаду, так і за межами Канади, це психологічно дуже важко, тому що люди зависають між країнами і бояться рухатися далі. Да? А саме рух далі робить людину успішною і дає якісь цілі по життю. Тому не ставте ніколи життя на паузу. Все ж таки зважайте на те, якщо у вас вже є налагоджене життя в Європі, і якщо ви відчуваєте, що ви можете дозволити в Європі десь собі жити нормально, що ви можете отримати там постійних резидентів, що ви заробляєте достатньо грошей для того, щоб забезпечити себе нормальне життя, то напевно зараз в даний момент переїзд до Канади, це треба дуже добре про це подумати, тому що, як я казав, тут є також свої складнощі, як в принципі в будь-якій країні світу, тут є також складності, і люди, які приїжджають до Канади, вони тут починають все з нуля. І тому, як висновок, імміграційні програми в Канаду існують, про них ви можете дізнатися з офіційних сайтів або найняти собі імміграційного консультанта. Дехто вважає, що це марна трата грошей. Ми вважаємо, в принципі, що це люди, якщо ви абсолютно нічого не знаєте про Канаду, не знаєте, з якої сторони прийти, то все ж таки найміть імміграційного консультанта, він оцінить ваші шанси, розповість більше про ті імміграційні програми, які вам підходять, тому що будь-яка імміграційна програма не підходить, треба обирати. Не висіть у підвішеному статусі, не чекайте, до речі, ідеального моменту, тому що його не існує. Якщо у вас є ідея переїхати, шукайте можливості, як переїхати, і розглядайте Канаду як довгостроковий проєкт на 1-3 Роки. Це дуже затратне діло, як в грошовому плані, так і в часовому плані. Ну і якщо ви просто хочете змінити країну, виїхати кудись, майте план Б. Якщо з Канадою не складається, то можете розглянути якусь іншу країну, наприклад, як Австралія, Нова Зеландія. Там теж є міграційні програми. До речі, в Новій Зеландії вони дещо схожі на канадські. Там також є обмеження по ринку праці, тому що, наприклад, Нова Зеландія маленька країна, маленька за площею, і дуже багато роботи там нема. Але у нас є знайомі, які туди переїхали, до речі, і вже там отримали постійних резидентів. Канада, вона не закрита, існує багато можливостей. Зараз конкурс набагато вищий. Програми вони працюють, але дуже перевантажені. І найголовніше, не залишайтеся у стані очікування, не руйнуйте своє теперішнє життя заради потенційного майбутнього. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.